Прогноз на тиждень з 27 травня по 2 червня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. На цьому тижні буде можливість для руху вверх. Але ви тверезо повинні все зважити, зрозуміти для себе, чи готові ви заплатити необхідну ціну. А ще майте на увазі, що це не буде розважальна прогулянка і часом може бути дуже нелегко. Ключова подія. Можливо, ви створите щось таке незвичне, підкорившись силі свого захвату. Навіть якщо вийшло не зовсім так, як планували зразу. І це стосується не тільки чогось матеріального. Також можливо, що якась ситуація складеться так, що ви зможете віртуозно маніпулювати як нею, так і людьми, що будуть в ній замішані. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Стосунки на цьому тижні, як в особистому плані, так і взагалі з рідними та знайомими, будуть в радість та приноситимуть відчуття щастя. При спілкуванні ви відчуватимете задоволення і від того, що вони у вас є, і від того, як вони протікають, і які почуття у вас викликають. Ситуація з фінансами не дуже радісна. За своє іноді необхідно буде і воювати, відстоюючи свої права, свої здобутки та зароблене. Можлива і конкуренція з кимось за краще місце під сонцем. Здоров'я. Зверніть увагу на цьому тижні на свої нирки, на їх стан, проведіть профілактику. Не зневажайте вживанням необхідної кількості води. А ще зверніть увагу на якість будь-яких рідин, що ви використовуєте в своєму побуті. Попередження. Будьте обережні, не надто захоплюйтесь вживанням алкоголю. Та тримайте свої емоції в розумних кордонах. Порада. Завершіть те, що почали раніше. Пам'ятайте про відповідальність. Здійсніть задумане. Вам слід знайти своє місце в житті, це про самореалізацію. Прийміть непостійність, відсутність вічної стабільності. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. З повагою, Мілла.